Фармадол таблетки від головного болю.
А от ви сходіть у той магазин, який був на відео, от і побачите.
Ви сказали, ми зробили. Я дізналася адресу супермаркету зі славнозвісним пакуванням сиру.
От і наш сирочок.
Беру 5 упаковок різних виробників і до вагів.
Сир номер 1, 216, 216.
Сир номер 2.
Я не буду називати виробника, але, до речі, це саме той виробник, який був на славнозвісному відео, де вага відрізнялася від вказаної на упаковці аж на 100 грамів. 230, 232. Ну, можливо, слухайте, можливо, після нашого сюжету супермаркет виправився.
Принаймні мені в це хочеться вірити. Але, як кажуть, цифри не брешуть. Вага в наступних трьох упаковках теж зійшлася.
Ну, щоб вже точно впевнитися, я вирішила перевірити ще й ковбасу.
Взяла ще й балик, копчену шийку та сардельки.
Не по темі нашого сюжету, але подивіться просто. Ну хіба ось це можна продавати ось таке? Я зрозумію, звичайно, що мінус 50% знижка, але воно розгерметизоване, там вже купа якоїсь води всередині.
І мало того, що вигляд у них лишає бажати кращого, ще й вага не збігається зі вказаною на упаковці. Хоч і не набагато, різниця 2 грами. А от з шийкою ситуація ще цікавіша.
Подивіться, от як мені зрозуміти, яка тут вага? Ось з 1, 0, 1, 9, а там яка цифра? 97, 91, 90.
Правильно, ніяк. Ваги кажуть 190 грамів, а на упаковці.
Тут останній точно не 0.
Тож, хоч із сиром супермаркет ситуацію виправив, вага та якість ковбасних виробів на трієчку.
Доброго ранку! В Новусі взагалі забрали контрольні ваги.
Це ще один ваш коментар. Тому чи дійсно контрольні ваги є не всюди? І чи взагалі обов'язкова їх наявність? Заходжу в перший супермаркет однієї із найпопулярніших торгівельних мереж.
В принципі, <laughs> довго шукати не довелося. Ось контрольні ваги для зважування.
Бінго! Все ок із вагами і в другому супермаркеті. Тому йду за вказівками наших глядачів.
До речі, це саме та торгівельна мережа, про яку ви нам писали, що тут немає контрольних вагів.
Робіть ставки, знайду, де переважити продукти.
До речі, дуже дивно і справді Справді я їх тут не бачу.
Кружляю магазином.
Зазвичай контрольні ваги стоять там, де овочі і фрукти. Ще раз йдемо до овочів і фруктів.
Але вагів усе одно немає.
Дивіться, ось є ваги за прилавком, де нам можуть нарізати сир чи ковбаску. Я, звичайно, можу бути трішки нахабною і зробити, наприклад, ось так і перевірити, чи дійсно тут 218, ну, але взагалі, наскільки я розумію, такого робити не можна, тому що там одразу вибивається, ось ми можемо бачити чек.
Чому в магазині немає контрольних вагів, запитую вже адміністратора.
Нас цікавить, чому у вас немає контрольних вагів.
В нас немає контрольних вагів.
Ну, це я вже зрозуміла. Але чому? Очевидно, адміністрація сама не в курсі. Але нас попросили зачекати. Мовляв, зараз усе дізнаються. Навіть охоронця приставили. Певно, щоб я не втекла без відповіді.
Ось, до речі, поки ми чекаємо, я так, щоб впевнитися, знайшла інформацію на сайті Держпродспоживслужби. Пишуть, контрольні ваги повинні розміщуватися в окремо відведеному та доступному місці для споживачів.
Тож закон на боці споживачів. Ви маєте право переважити товар, який хочете купити. Нарешті до мене йде працівник.
Ну, мають поставити.
А як, коли мають поставити?
Заявка зроблена, мають привезти на закупці.
Чому немає вагів, як довго та на всі інші мої запитання відповідати адміністратор відмовилась.
Усі коментарі вам можуть дати тільки перевірки.
Ну що ж, але сподіваємося, хоч тепер ваги придбають. А ми перевіримо. Адже, як кажуть, довіряй, але перевіряй. Особливо, що стосується недобросовісних магазинів і виробників. Тому на цьому свої продуктові експерименти не завершую. Чи не обдурюють нас супермаркети та виробники з вагою упаковки? У наступній серії.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.